Христі. Ця Велика Субота нас зібрала у святому храмі, прийшовши, ми помолилися по гробі Господньому, де покладена плащаниця, цілуючи і молячись перед Господом нашим Ісусом Христом, випрошуємо в Нього найперше тої великої ласки і благословення, про зцілення ран наших душі і тіла, які переживаємо через різні обставини нашого життя, а особливо через наслідок цієї великої війни, яка триває. Наш український нарід потребує тої нашої щирої, великої молитви, в якій випрошуємо Божого благословення. В ці дні, Велику П'ятницю, ми виставили до шанування біля плащаниці Євангеліє нашої парафії, яка є вручну, як кажемо, так, написана парохом, про яке історія згадує як першого пароха цієї парафії, отця Лаврентія. 1640 рік. Чотири століття наше село, наші сім'ї будувалися, формувалися на основі Слова Божого, Євангелії, християнської віри. І бажаємо, щоб і в цей час, який Господь нас поблагословив жити, щоб і наше життя особисте, життя наших сімей, життя наших дітей, внуків, правнуків, так само було основане на Слові Божому, на Євангелії, щоб ми любили Господа Бога всім своїм серцем і Його заповіді могли дотримувати у своєму щоденному житті як знак свідчення своєї любові до Господа Бога. Просім і молімося, щоб в ці дні святкові наша віра зросла, щоб, не приведи Боже, ми десь не збайдужіли чи під впливом різних випробувань зневірилися. Ми завжди будемо переживати спокуси і випробування. Але важливо є, щоб ми мали цю сильну основу. Як каже Ісус Христос, важливо є свій дім, свою віру будувати не на піску, а на скелі. А цією скелею є наш Господь. Тому бажаю, щоб ці свята, які ми будемо торжествувати, не тільки перейшли як якась добра традиція, а як дійсно глибока віра. Бажаю, щоб Завтрашній день, який ми розпочинаємо молитовно о 5 годині з надгробного, відтак воскресна утрення, 6:30 вже перша божественна літургія, відтак о 9 годині і 11 годині. Є властиво для того, щоб ми своїми дітьми, внуками, правнуками могли в будь-який час прийти і відсвяткувати це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, беручи свою участь найперше у Євхаристійній трапезі, причащаючись тіла і крові Господньої. А відтак, сідаючи до нашого вже святкового столу, могли скласти Богові подяку, що Господь дав нам сили, витривалості, здібності заробити, доробитися, щоб могти купити, придбати все те, що ми сьогодні принесли на освячення. Пам'ятаємо, що багато українців, на жаль, є через московську агресію позбавлені такої можливості не тільки скласти цей собі великодній кошик, але і святкувати ці великодні свята у своїх домівках. Бо війна триває. І, на жаль, цей тиждень так само показав всю ненависть Московії до нашого українського народу, яка виявляється у цьому геноциді. Ми колись тільки з історії, з книжок чули про геноцид 32-33 року. Але є цей новітній геноцид, коли Московія прийшла і спалює наші міста і села, вбиває наших дітей, наших внуків, вбиває жінок, матерів, вбиває бабусів, дідусів. Навіть ця інформація вчорашнього дня чи сьогоднішнього дня, так, коли мирне місто Харків є збомбардоване ракетою, яка містить в собі ті осколки, які розриваються і нищать життя людей, касетні бомби, які розриваються в повітрі для того, щоб тільки нищити оселі і людей, мирних людей. Ми живемо в дуже тяжкому часі, але ми знаємо, що як наші прабатьки вистояли у вірі, а Євангеліє святе є тим свідченням, тому що ми, українці, не тільки цей четвертий рік ведемо велику війну, але впродовж всієї історії тих 400 років ми протистояли, протистоїмо і будемо протистояти всій московській агресії. Ми хочемо бути тим добрим, побожним народом. І тому нехай Господь Бог благословить наші родини, в яких завжди будемо згадувати з вдячністю наших воїнів, яких сьогодні нема відпустки, які сьогодні є так само на нулі, на передовій, є в окопах. І, може, Своїм великим бажанням. Хотіли би бути своїми родинами, своїми дітьми, своїми нареченими, своїми жінками, але знаю, що відступу назад нема, бо за ними є ми, які хочемо мирного життя, які хочемо миру, спокою, які хочемо жити в своїх домівках, які є передані від прадіда, діда та бабусі, які є спадщиною для наших родин. Тому пам'ятаємо молитовно і в своїх молитвах згадуємо і просимо ласки, благословення, здоров'я і щасливого повернення наших воїнів до своїх родин. Нехай Господь благословить наших діточок ласкою, здоров'я, щоб вони радісні, веселі зростали і, як кажуть, були в ласці здоров'я, прославляли Господа Бога. Ну і так само ще один момент такий, який будує нашу парафію. Всього-навсього пройшло 100 років. 1917 рік. 100 років з хвостиком, будемо так казати. Пригадуйте собі світлину 15 квітня, Великдень біля нашої церковці, коли діти прийшли своїми батьками, щоб святкувати Великдень. Але віра батьків, ваших батьків, прабатьків, дійсно захоплює. Бо, незважаючи на те, що діти не мали що взутися, бо прийшли босими ногами, їм це не стало на перешкоді, щоб прославити Воскреслого Христа. Ми є нащадки великих родин, сильних родин, які були наповнені і є наповнені вірою. Тому бажаю, щоб нас ніколи не переповнювали якісь перешкоди, які б нам ставали на перепоні, щоб ми приходили до нашої церковці і взивали до Господа Бога. Нехай віра наших прабатьків будує наше життя, а ми, як діти Божі, могли гідно прославляти Бога, жити, любити Його всім серцем і Його заповіді, Його Слово, щоб ми будували своє життя так, як нас навчали наші батьки, як нас навчали священники і провадили нас дорогою спасіння. Нехай оці освячені страви будуть знаком подяки Господу Богу за всю Його ласкавість до нас.